I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet.
Ну що, сьогодні вже зовсім інша справа. Добрий раночок. Сьогодні я прокинулась і одразу зрозуміла, що на дворі сонце. Бо промені потрапляли у кімнату, було доволі світло, я вже думала, що може вже і дев'ята. Єдиний нюанс – горло в мене все ще болить. Ой, сподіваюсь, що все пройде через кілька днів, що я не захворію. Сьогодні понеділок. Дуже спокійно подивимось, чи буде різниця у кількості людей на пляжах, у басейну. Подивимось. Бо, в принципі, серпень – це місяць відпусків, як ви знаєте, відпусток. І людей завжди всюди багато. Але будемо дивитися. Ось мій мостик дерев'яний. Зараз ми з вами на нього йдемо. І ось локація з вчорашнього відео, де ми е- вечеряли і де всі активності. Тобто з готелю реально хвилинка. Півострів насправді дуже маленький. Я чомусь думала, що він буде більший, але насправді дуже малий. Я вчора під час своїх кроків обійшла все десять разів. От зараз дивіться. Бачите? От всі фургончики. Ой, забула поставити ці кроки. Ну все, класного вам дня. Думаю, цього, сьогодні відео буде коротеньке, бо, в принципі, програма буде така сама, як вчора. Дивіться, сьогодні все виглядає взагалі не містично, не драматично. Така рівнина, сонечко світить. Знаєте, що хотіла з вами обговорити? Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в п'ятницю ми ходили на вечерю, а з моєю знайомою, що прилетіла з Осло, з Норвегії. І от під час вечері вона мені каже: ой, я бачу, ти там займаєшся вдома, що ти там тренуєшся. Але мені здається, що в тебе така конституція, що тобі взагалі важко набрати вагу. Я кажу, ну блін, як це важко набрати вагу? Мене, ну, я пам'ятаю, коли там до ковіду, коли зачинили тренажерні зали, я пам'ятаю, як доволі швидко я почала втрачати форму без тренувань в залі з тренером, куди я ходила до ковіду.
І, власне, чого я прийшла в домашнє тренування, чого в мене почалася ця історія десять тисяч кроків. Ну, бо це ж це зараз вже це якби і ментальна історія, знаєте, і взагалі час з самим собою, якось переключитися, перемкнутися. Але починалося з того, звісно, що я дивилась на себе і розуміла, що треба щось робити, інакше я вже починаю якийсь шлях не туди, де я хочу бути. І вона: ні, ні, я розумію, що ти там займаєшся, я розумію, але ти ж займаєшся вдома. І взагалі ти не схожа на людину, яка може бути там товстою. Ну, <laughs> знаєте, я не, не стала там починати якісь дебати, там щось доказувати їй, щось там бити себе, знаєте, кулаком і казати, що та ні, от зараз я тобі докажу, от зараз я буду там щось. Просто цікаво. Напевно, я думаю, що люди, може, я недостатньо викладаю цю рутину, бо це вже настільки як частина життя. Не всі ж люди там навіть знають, що в мене є канал, що я щось викладаю. Я ні, ніде це не анонсувала і просто ділюсь з вами. І люди не розуміють, що кожного дня, кожного дня я знаходжу час, це більше години, там йти дуже швидким темпом, там робити десять тисяч кроків. Це теж впливає, це, знаєте, стартує організм, заводить всі процеси, лімфа, рух у тілі, в організмі. Мої тренування – це не просто там полежати, подихати. У мене і вага є, і гантелі є, і там станові тяги я роблю. Ну, коротше, це, це теж робота. Цікаво, що люди я не розуміють, що якщо нічого не робити, ну, блін, будь-хто втратить форму, втратить м'язи, тим паче, коли тобі вже не двадцять, а за тридцять п'ять. Ой, так що, знаєте, як казала моя тренерка, не дозволяйте нікому знецінювати ваш вклад, ваші зусилля і просто шліть всіх лісом, бо завжди знайдуться люди, які будуть, знаєте, казати, а тобі легше, а тобі все вдається, тому що є якісь на те причини. Конституція, кістка така, генетика. Ну, блін, купу причин знайдуть, щоб сказати, знаєте, чому вам легше і чому їм не легше. А я от тільки по, по, понюхаю шоколадку і вже плюс три у цій історії. Ой, нікому не легше, просто хтось докладає зусиль, а хтось ні. От і вся історія, от і вся математика.
Знаєте, якщо вчора я звертала увагу на краєвиди, то сьогодні мою увагу привернули оці смітнички. Один, другий, вон там третій. Ви бачите, наскільки часто смітники встановлені. Просто думаю, щоб взагалі в людей, ну, взагалі не було можливості сміття кидати ось сюди в дюни, які вони відновлюють, там умовно реставрують, засаджують і так далі, розвивають цей проєкт дюни. Кицька на сонечку гріється. Мяу. Мяу-мяу. І там ще котики. <laughs> Вчорашнє місце. О, то вони щось пишуть тут. Ми вчора не побачили. Дивіться, в них є Cats House. Котячий дом, домівочка, будівля. Ось це вхід на центральний пляж. Бачите, лелека стоїть. Я тут колись, сто років тому, коли ми тут були проїздом, робила фотку. І дивіться, яка вода спокійна. Я думаю, що ми сьогодні приїдемо сюди з візочком. Бо від дому йти, може, п'ять хвилин від готелю. От, і спробуємо а, сьогодні тут провести свій день. Все, дійшла я до кінця стежки, сімнадцять хвилин це зайняло. І якщо викреслити зупинку на котиків, те, що я там дивилась, розглядала і показувала вам пляж, то може десь п'ятнадцять-шістнадцять хвилин, я б сказала. Ось і все, йдемо назад.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
Щоб ви побачили.
I got your number, won't you pick up the
Я помічаю, що набагато більше бігають сьогодні. Я думаю, цікаво, із чим це пов'язано. Або з тим, що класна погода, і люди вийшли на пробіжки. Або, можливо, тому що понеділок, і хтось починає нове життя з понеділку. З понеділка не п'є, починає спорт, активно рухатись. Цікаво. А може, обидва фактори вплинули на кількість бігаючих по стежці. Тропа здоров'я, стежка здоров'я. Цікаво. Дивіться, ось тут дуже класні квартири, апартаменти. Чуєте? Вода, там басейн за деревами. Бачите, зробили таку привасідади, щоб приватність була в людей, щоб ніхто їх не бачив. І тут стежка одразу, і одразу тобі водичка.
Океанчик. Прикольно, так? Такі апартаменти. Цікаво, чи вони здають на Airbnb. Бо насправді ми, коли бронювали наш готель, то дуже мало опцій було вільних. Але ми і бронювали буквально, напевно, за місяць. Я думаю, що люди просто заздалегідь планують, як в Європі, знаєте, на наступний рік вже бронюють, якщо їм подобається розташування і умови. Але класні тут квартири, зовсім поруч з пляжем класним. І, і походити можна, і одразу піти покупатись. Ай, краса, краса. Все мені подобається. Вирішила повернутися в готель через місто. І дивіться, знов черга в супермаркет. Сидять, чекають. Дев'ятої ще нема, але майже, а ось вже мій готель. От. І так цікаво, ми вчора гуляли, помітили е- особливість таку, що ресторанів не так багато, але все, в принципі, найважливіше є. Італійський ресторан – одна штука, суші – одна штука. Тобто конкуренції нема, але заклади Марішкейра, тобто ресторан з морепродуктами. І насправді півострів маленький, як ви зрозуміли, і всі ресторани, ну, вистачає відвідувачів, всі повні. Ми вчора ввечері гуляли, дивились, все повно. Все, ми прийшли, йдемо дивитись на наших хлопців. Вже маленький, напевно, прокинувся. Все, ми поснідали. Знов я наїлась, як в останній раз. Нічому мені, мене життя не вчить. Ці all-inclusive турецькі. От, але тут теж гарний сніданок. Тому я і фрукти, і випічку, все поїла. Для малий грається. Так, ми зібрались. Це мій пляжний лук, універсальний. Все, моя е, ця черепаха тортіла панамка, водичка, як завжди, і купа всього, пів мого життя у цій коровці шопері. Все, будемо йти. Тут, як завжди, безлад, як є. Так, як я і говорила, сьогодні ми йдемо досліджувати цей центральний пляж з лелекою. От. І сьогодні вирішили не брати автівку, а піти пішки, прогулятись після сніданку, тим паче, що йти нам п'ять-сім хвилин. От, подивимося, що зараз вода така сама спокійна, як була вранці, коли я гуляла.
От. Саме заходимо. Дуже багато людей вже. Зранку, звісно, нікого не було. Ще й діти, якась екскурсія. Я сьогодні зустріла групу дітей, коли гуляла. З парому вони всі йшли. Ой, хтось на сапі. Зараз вам наближу, покажу. Сапі є. Природа, звичайно, дуже красива. Краєвиди. Дивіться, сьогодні просто ідеальна водичка. Просто ідеальна вода. Ой, який Аполлон. Ха-ха-ха. Дуже гарно. От, у нас імпровізований обід. Малий поки спить. А ми тут на балконі. Чоловік сходив, купив курку. Взагалі не зожний е, обід, але що робити? Іноді і таке буває. Салат, томати, курка, гриль і батата фріта, картопля фрі. І отакий в нас вид, і пепсі. От і все. А ми сьогодні йшли з пляжу і, знаєте, як оці ломові коні на себе, на собі все тягнемо, купа речей. Злі, ну не злі, а такі, знаєте, малий там щось теж ня-ня-ня, вже спати хоче. Тут ця парасолька, тут ця кулька, тут ці речі, тут візочок, він сідати не хоче. І я йшла і казала чоловіку, що я не уявляю, що спонукає людей заводити більше однієї дитини. Ну ладно, одна дитина, ти може ще не розумієш взагалі, як воно буде, але вже маючи цей досвід, коли люди погоджуються, Аня, якщо ти дивишся, троє дітей, я взагалі не уявляю, як це. Ми ще такі з ним розмовляли, що, ну, коли в людей є гроші, то це зрозуміло. Наприклад, у нас там знайомі, в них там дві няні, наприклад, вони беруть одну і другу няню, і всі їдуть на відпочинок, і вони можуть відпочити, няні займаються дітьми, купаються, там в пісочку возяться, а дорослі відпочивають батьки. Я якби розумію ситуацію, коли є гроші, щоб організувати собі таку відпустку з нянями і так далі. Коли няні нема, це не відпочинок, це обслуговування дитини постійне.
А тому ми йшли і думали, як класно, <laughs> коли є гроші, багато грошей. Отак от, мотивація. Коротше, прикол. Ми зараз сидимо на балконі з чоловіком, і в нього дзвонить телефон. Він піднімає слухавку. Я розумію, щось про дитину кажуть. Він каже, ні-ні, ми тут, ми тут. Коротше, ми сидимо на балконі. Малий спить в кімнаті. А в цей час заходять прибиральниці в кімнату, бачать, що в кімнаті нікого нема, тільки дитина спить сама. І вони е, цей, повідомили на, на ресепшн. І з ресепшена дзвонять чоловіку, кажуть, в нас не дозволяється, заборонено лишати дитину саму в кімнаті. Ну, тобто вони подумали, що ми залишили малу дитину і пішли, я не знаю, на пляж там чи до басейну. І він каже, та ні, ні, ми тут, ми просто на балконі, типу, чекаємо, поки дитина прокинеться. Прикол. І я йому кажу, піди це, визирни у коридор, може там прибиральниці ще там. Скажи, типу, ні, ні, ми тут. Я, я просто не уявляю, дитині навіть двох років немає, не уявляю, невже в них були випадки, коли залишають дитину і йдуть просто жити своє краще життя. Коротше, прикол. Бачите, малий спить. Цікаво, зараз піду теж визирну. На обріжте, на обіжте. Сьогодні навпаки багато дітей біля басейну, не дивлячись на те, що понеділок. От вам і цікавий факт. <laughs> Дані, що таке? Дані, посміхнись. Котику, ти як? Котику. Коротше, витягнули його з басейну, бо він вже просто зуб на зуб не потрапляв, так сильно змерз і так сильно плакав, коли ми його доставали з басейну. Капець, згадала себе в дитинстві.
Zero.
Все, ми зібрались. От, нарешті я взяла свою нову сумочку, бо на пляжі з нею не варіант, бо в неї нічого не поміщається, бо я ж беру з собою пів свого життя. А зараз йдемо ввечері. От, ось такий мій а, вид.
Ось такий вигляд я маю зараз. Чоловік каже, ой, нова сукня. Я думаю, як добре, що в тебе пам'ять погана і ти не пам'ятаєш мої сукні. Ось так виглядаю. Подобається мені. Нарешті я, мене починає розслабляти відпустка, бо я до сьогоднішнього дня не купалась ані в океані, ані в басейні. Чоловік каже, вже третій день, ти коли почнеш купатися? У мене, знаєте, як наче якийсь зажим, от вся зібрана така, не можу розслабитись, не можу почати відпочивати. От сьогодні наче мене почало попускати. Вже якось так більш себе ем, спокійно, вільно почуваю. Не знаю, чому така а, в напрузі була в якійсь. Чоловік іде, ось там дивиться. Які вони гарні, дивіться. Хі. От, хочу ще вам засняти повністю мій аутфіт, щоб ви подивились. Не знайду тільки локацію. О, гідрант, гідрант. Може, він мені допоможе. Зараз поставлю вас на гідрант червоненький. І покажу вам свій лук. З макіяжу тільки помада стійка і сонцезахисний крем, але ще з пляжу. Не вмивалась після пляжу, тому що пляжний сонцезахисний засіб на мені. От. Ну і Wild Hair, звісно, який Dyson. Я, звісно, Dyson з собою взяла, але ще вдома я розуміла, що ніхто Dyson користуватись не буде. Тому помила голову, лягла спати, прокинулась і от такий от лук. Family. Все, пішли далі. Ой, Дані виглянув. Все, пішли. Ой, ми приїхали в Марін, Маріну. Ну, як приїхали? Прийшли пішки. От, от наша автівка. І хочемо випити по коктейлю, і потім вже йти на вечерю. Але малий, звісно, не хоче сидіти у візочку, тому чоловік з ним десь бігає он позаду, контролює. От, такі новини.
Гарно.
Дивіться. Знову ми прийшли в цей маркет, взяли собі піцу, дві піци точніше. От, одна буде з медом, а інша з е, грибами і прошутом. Такі зараз візьмемо і підемо в готель, бо треба малого погодувати. А в нас його їжа там в холодильничку чекає. Тому тут вже їсти не будемо, підемо в номер. Ми вже в номері. Давайте подивимося. Так, це одна піца, а це інша піца з сиром і з медом. А ця гриби і прошуто. Завжди доповнюю піцу салатом. Лайфхак вам, дівчата. Дивіться, краєвид який. Все, друзі, ми вже повечеряли, я вже перевдягнулась, вмилась, вже готова відпочивати. Може, подивимося серіал. Зараз дивимось на Нетфліксі Джині і Джорджія, я вже якось казала, подобається. А, може, подивимось, бо <laughs> всі вечори до цього не дивились. Буду завершувати цей день, треба ще домонтувати і щоб ви побачили це вже завтра. Ось такий трохи пенсіонерський відпочинок у нас виходить. Як сказала одна моя подружка, коли приїхала до мене, ми поїхали разом відпочивати, вона така, і оце все? Це все, що ми будемо робити, їздити по різним пляжам, їсти і спати? Я така, ну так. <laughs> Нам такий відпочинок подобається, тим паче ми зараз з дитиною. От. Так що до завтра, побачимось завтра.